Що змінилося в Польщі за два місяці, поки я був у відпустці? Ну, по-перше, прийняли уставу вісімсот плюс, яка дуже важлива для українців. Ну, зросли практично в планетарних масштабах ксенофобічні настрої в Польщі. Російські дрони залетіли на територію Польщі, і всі звинувачують в цьому кого? Правильно, Україну. А ще в дві тисячі двадцять шостому вже сказали, яка буде мінімалка в Польщі. Як завжди, буде дуже цікаво. Поїхали! Всіх вітаю, не забуваємо про активність, про підписки. Якщо ви потрапили на цей канал буквально випадково, на цьому каналі, на каналі величезна кількість інформації про закони, про бізнес Польщі і все, що буде вам обов'язково цікаво, якщо ви знаходитесь у Польщі. Або якщо ви знаходитесь, наприклад, в Україні і вам цікава, цікава інформація про польські е, новини. І так, найголовніше, що треба сказати. Ну, на перш за все, це, безумовно, хайпова ця устава про вісімсот плюс, яку спочатку, на яку спочатку було накладено вето славно звісним нашим новим президентом Польщі, і Жонд мав її переробити. Він її переробив. Але чому вона була настільки популярна і на слуху? Ну, по-перше, навіть не через вісімсот плюс, а через те, що вона продовжувала ем, процесуальний статус українців, тобто захист українців в Польщі. І вето було накладено. І, безумовно, якщо б не зробили нову уставу, то тридцятого вересня все б змінило, змінилося просто максимально. Але цю уставу підписали, трохи змінили, і зараз цей статус продовжується аж до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це головне. А тепер про вісімсот плюс. Якщо ви не чули, що треба робити, і взагалі, що таке вісімсот плюс, це пособія на людин, на дитину, якщо ви знаходитесь на території Польщі. Незалежно від того, як ви взагалі відноситеся до цієї системи, наприклад, як я, як я відношуся максимально негативно до цієї системи, тому що я знаходжуся в Польщі вже одинадцять років, постійно плачу податки, з моїх умов праці, у моїх умови злицення, з моєго бізнесу, з податків все оплачується якимось, якимсь полякам, які сидять собі на вші і отримують пособія на дитину, а ось я взагалі за одинадцять років нічого не отримував. Так от, навіть незалежно від того, чи підтримуєте ви це чи ні, тому що ви розумієте це, що це величезне навантаження на економіку Польщі, я на вашому місці і на своєму теж погодився би на вісімсот плюс, якщо в мене з'явиться дитина. Тому що хоча б почнуться повертатися до мене мої податки, які я віддавав просто так Польщі. І так, що треба е, зробити для того, щоб у вас була можливість отримати вісімсот плюс, якщо у вас є дитина? Змінили, зараз зробили так.
По-перше, ви зараз знаходитеся на сторінці Business Insider, перекладаємо українською, і я не буду сьогодні вам показувати уставу, тому що в цьому немає сенсу, вона і так популярна. Скажемо тільки про вимоги, які ви маєте зробити для того, щоб отримувати вісімсот плюс. І так, перш за все, вам треба бути економічно активним. Це так і написано, в оригіналі це звучить як активно заводово, і, увага, це ще не значить, що ви маєте обов'язково працювати. Тут цікаво. Перш за все, економічно активним це значить, якщо ви заробляєте щонайменше п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати, а не обов'язково заробляти мінімальну заробітну плату, ма-, треба мати статус безробітного, якщо ви офіційно не працюєте. Це, безумовно, не порада, але якщо ви зараз не працюєте, ставайте на уженду праці на облік, щоб ви отримували виплати. У цьому випадку ви можете претендувати на вісімсот плюс, тому що ви будете офіційно безробітним, і вам, вас Польща буде трактувати як людина, яка активно, фінансово активна, і буде мати можливість, ваша сім'я буде мати можливість отримати вісімсот плюс. А що треба розуміти? По-перше, треба, щоб ваша дитина була або в садочку, або в польській школі. Це, безумовно, вже давно обговорювалося, і ось це нарешті підписали. І, якщо дозволите, моя думка, безумовно, ніяк не відрізняється від нормальної думки будь-якого українця. На жаль, якщо українка, яка виїхала на територію Польщі, яка має дитину, яку ще не можна віддати до садику або школи, і вона не працює, тому що має за ним доглядати, а її чоловік або знаходиться на фронті, або, не дай Боже, його вже немає, то вона просто не зможе отримати вісімсот плюс. Тому я вважаю, це абсолютно неправильна устава, але всі ми розуміємо, що незалежно від того, що ми там думаємо, вони без нас будуть це вирішувати. Саме тому я і кажу, що якщо ви навіть проти цієї устави, заводите дітей, дити-, дитину, коли вона у вас з'явиться, і претендуєте, внескуєте на вісімсот плюс. Нехай повертаються ці вісімсот плюс вам, тому що це, ну, як мінімум, не, ну, не чесно, будемо так, відверто. Перш за все, треба теж сказати, що е, зрозуміли в Польщі, що для того, щоб адаптувати цю систему, цю систему, яка зможе виявляти людей, яким можна платити вісімсот плюс, це буде коштувати е, Польщі тридцять мільйонів злотих на адаптацію ай ті, ай ті-систем. Ось так. Тобто вони спочатку мають інвестувати, щоб потім виплачувати вісімсот плюс людям. Як на мене, я вже сказав, це дуже некрасива, некрасива зміна, але, як виявляється, в Польщі зараз величезні зміни і в свободі слова теж. І тут ми переходимо на нашу таку міні-другу тему, це зрост величезних планетарних масштабів ксенофобії. Праві зараз можуть висказувати і говорити все, що завгодно. Приклад цьому, коли на, до Польщі залетіли дрони, і вже, до речі, декілька днів знову вони залетіли до, до Любліна і вже включали ем, цю аларм про те, що повітряна тривога. І, ну, да, виявляється, можна сказати, що винна в цьому Україна. Так, це російські дрони, які залетіли на територію Польщі, і в цьому винна українці. Безумовно, Україна взагалі у всіх бідах, безумовно, винна. Так, ось так. І, власне, про що я кажу? Про те, що, по-перше, якщо ви не чули, то все більше і більше депортації українців. Якщо ви не знали, то в середньому за один день кожного дня депортується від десяти до п'ятнадцяти чоловіків на територію України. Незалежно від того, що вони зробили, ніхто не о, каже, які, які злочини вони зробили. Безумовно, це може бути або умовна крадіжка, так, або, може, ви невчасно заплатили ЗУС, або якісь податки. І тут ми, знову ж таки, ми не знаємо, що такого треба зробити, щоб достати депортацію. Але, на жаль, часи такі. Польща дві тисячі двадцять п'ять, коли ти можеш за декілька слів у соцмережах отримати депортацію. Депор-, е, демократія потроху, потроху, але змінюється в Польщі, як мінімум, тому що наростають настрій і пропаганда росте все, все сильніше з ер еф. Люди перестають взагалі навіть відрізняти, де боти, а де не боти. І все це дуже підштовхує нас до чого? До того, що не все так і добре в Польщі, так? Угу. Е, ну, щоб контрастувати, так? З дві тисячі двадцять шостого року буде зміна мінімальної заробітної плати. Трохи вона зміниться, виросте до чотирьох тисяч вісімсот шести злотих. Це, безумовно, не такі великі гроші, зважаючи на те, що кредити в нас ростуть, ціни в супермаркетах на все ростуть, послуги ростуть, тому для мене це зміна така собі, але, ну, якби прийняли, так, прийняли, де й прийняли. дві тисячі двадцять шостого року мінімалка трохи виросте. Для мене, як, знову ж таки, для людини, яка хоча б трохи починає, ну, добре, не починає, а дивиться в глибину, так, то всі ми прекрасно розуміємо, що це додаткове навантаження на бізнеси. З цієї статті ми теж знаємо про те, що п'ятнадцять відсотків населення Польщі отримує мінімалку. Тобто, я, мені здається, що цю мінімалку отримують тільки люди, які мають можливість отримати цю мінімалку, тільки якщо вони живуть не в місті. Тому що в місті, якщо ви живете в місті, то ви знаєте прекрасно, на мінімалку, навіть якщо дві людини отримують мінімалку в місті, прожити неможливо, тому що одна ваша мінімалка мінімум піде на однокімнатну квартиру. Тому на оренду маю, маю на увазі оренду. Тому все це дуже-дуже цікаво, безумовно, але м, жити стає доволі складно. Будемо е, підбирати слова, тому що ще й я можу дістати депортацію за те, що сказав щось не подобаючись, так? Е, і, по-перше, якщо бот, який зараз при-, прийшов на це відео, починає серити е, з пропагандою, то можете відповідати абсолютно спокійно, я нічого видаляти не буду, але якщо цей бот е, пише це до мене, якщо цей бот людина, то маю до тебе е, невеличке звернення. Пішов ти на... Е, ну і що треба сказати? У мене не було два місяці, більше двох місяців, тому що я був у трьох подорожах. І маю сказати прості речі, про які знають абсолютно всі. Чим дальше від ер еф ви знаходитеся, тим вільніше, тим свободніше, тим краще ти будеш себе відчувати. На жаль, чим більше я подорожую, тим більше я розумію. Чим ближче ер еф, тим гірше буде. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про коментарі, не забувайте про е, активність, лайки і все інше. Цей канал і це відео, і взагалі весь контент я роблю саме для вас, тому мені важливо ваш зворотній зв'язок. Радий був з вами побачитися. Па!